Нещодавно я пішов до лісу для того, щоб показати вам, як в похідних умовах за допомогою всього-навсього ножа можна зробити цікаву свічку і використовувати її для різних цілей. На сухій березовій гілці ми робимо поперечні надрізи на відстані десять сантиметрів одна від одної, потім один надріз поздовжний і знімаємо акуратно кору. В результаті отримуємо ось такий шматочок, який доволі непогано горітиме. Наступним кроком вибираємо невеличку шишечку і огортаємо її цією, цим шматочком кори. Для вас не складе труднощів знайти в лісі декілька травинок, і, е, цими травинками треба зафіксувати ось цю конструкцію. Далі вам треба знайти живицю на хвойних деревах, і ви нашкребаєте цієї живиці повен стаканчик. Із березової кори сформуйте невеличкий гнотик, який вставте в центр свічі. Має утворитись щось на кшталт цього. Залишається тільки підпалити гнотик і ждати повного розпалу цієї свічки. Живиця плавиться і вогонь горить яскраво, даючи світло і тепло. Звичайно, від такої свічі багато капоті, як ви бачите, але можна навіть ризикнути зварити чай. І горітиме така свіча приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. В кінці залишиться ось такий кусінчик із шишечкою. Дякую за увагу, нехай щастить!